Якщо зануритись в, ну, назвемо це так, династійні знання, древні знання, кожна державність, кожен ієрарх, монарх і так далі, кожен цар являється нині діючим. От ми знаємо, да, що президент – це пожиттєве звання. Насправді, коли кажуть про відновлення, якщо все повністю зруйновано, то нема чого відновлювати. Коли говорять про відновлення, це означає, що кожна державність, згідно права, традиції, передачі правонаступництва, є багато дуже цікавих назв, які виходять в широкому полі, неможливо втратити державність. Тобто українська державність, вона, можна сказати, так, знаєте, stand-by стала. От ми знаємо, що зараз державність так званого Радянського Союзу, вона стала на stand-by, на паузу. Але готують, і війна в тому числі, і так далі. Тобто неможливо втратити державність, тому що є правонаступництво. І це правонаступництво, якщо зануритись в це, а ми занурювалися в це, вона йде від джерела. Тому ми займаємося давниною приблизно в 15 мільйонів років, адже постане країна в інших, в першу чергу, ментальних кордонах, ми це готуємо з іншим прапором, гербом і так далі, яка є правонаступником, засновником, тільки за останній час трипілля, це приблизно 8-10 тисяч років, це понад 40 цивілізацій. Тобто її неможливо втратити, вона існує об'єктивно, тому що існують певні раси, а йдеться про появу наступної раси, і наша раса, а я не расист, самі можете зробити аналізи від білої людини, це залишилось 0,6%. Ми остання саме величезна біла країна в світі, плюс наші сусіди. Ось, тобто ми вже не можемо конкурувати, нам треба зробити стрибок, а для цього потрібна традиція, щоб самоусвідомити себе. І війна, і так зване знищення – це в тому контексті. Тож так не можна втратити і землю. Всі ці розмови, що ми тут втратили землю і так далі, все, що робиться, повірте, робиться незаконно. Якщо говорити вже про зовсім матеріальний світ, то земля тільки передається в довгострокову оренду, але має вічне на неї право, тому що стає ногами на землі, той засновник від джерела тієї нації і пра-пра-пра-пра-пра традиції. Наприклад, що стосовно мови, ти говорив про санскрит, хтось каже самскрит. Подекують, що санскрит пішов з протоукраїнської мови, а протоукраїнська мова, в свою чергу, пішла із такої мови, як сенсара, безпосередньо носій сенсу, тобто це мова всесвітня. Вона і зараз, бачите, слово сенс, воно і досі, сенсорне сприйняття, сенсор і так далі, воно дуже сучасне, воно і досі збереглося. І ми зараз на сьогоднішній момент, вічно перебуваючи в вічному нашому зараз, ми знаходимося в постійних наслідках і, знову ж продукуючи наше майбутнє. Це стається водночас. Однозначно, що все це можна усвідомити і пройти тільки дивним шляхом. Від слова «диво». Для цього треба розуміти різницю між темними і світлими світами. В темних світлах є посвяти, посвідки абсолютно різноманітних рівнів, ксіви, дипломи і так далі, тому подібне.
Є якісь певні перепони і бар'єри у вигляді грошових оплат. В світлому світі все безкоштовно або енергообмін, який йде постійно, і все на долонях лежить для твоєї реалізації. Аби ти міг глибиною душі і масштабом душі собі це дозволити і взяти це безкоштовно і йти далі, розвиваючись в тому, що називають тут рай, але це не рожеві хмарки, а це постійний пасіонарний розвиток. І от Україна в цьому плані це є той рай, а з огляду на те, що тут постійний пасіонарний розвиток. У вас не буде тут спокійнішого життя, ніж ви мали раніше. Ви хотіли сюди народитися, щоб дуже швидко вам тут створили таку атмосферу, щоб дуже швидко розвивалися, а не спали. А це і є рай. Чому? Тому що той, хто створив всю цю гру, він знаходиться в постійному русі. Це і є сама велика насолода в цьому русі, постійно будуючи і проявляючи світ, будучи його і початком, і джерелом, і вбираючи всього всередині умовно і назовні, торувати цей шлях далі. Тож на сьогоднішній момент ті наші загарбники, вони мають, як завжди, тимчасовий характер порівняно з тими, що ми маємо. Ми тут вічні. Це звучить дуже дивно, адже знають, що навіть безкінечність кінечна, да, що навіть боги смертні. Але український народ, справжній український народ, який зараз так називається, він тут вічний, він не може втратити ні землю, поки тут є хоч один українець, який стоїть ногами на землі, а українська держава, країна Україна, держава Україна, український орел – це не одне і те ж. Країна Україна і орел набагато більший, да, це ікумена, хто ж в різні традиції по-різному називається, ніж навіть наша держава. І він вічний, тому що ми є засновники, одні з засновників цивілізації, а словом цивілізація була замінена просто культура, в принципі, одні з чотирьох, включаючи всі інші системи впритул до фінансово-грошової і обміну. Тому втратити ми тут нічого не можемо. Питання в тому, коли ми це згадаємо. І як тільки ми це згадаємо, а саме цей процес ми це організаційно готуємо, як тільки ми скажемо, що ми прокинулись, ми тут же отримаємо всі можливості в цю ж саму секунду, і все це буде легальним і так далі. Головне, щоб боротися, уявіть собі, боротися за це ні з ким не потрібно. Чи треба боронити свою землю? Поза сумнівом. Але боротися, треба просто переходити в наступну якость, щоб потрапити туди свідомістю. І от ті невдячні так звані народи, вони звідси вийшли, вони всі наші діти. А тепер вони хочуть, не один тільки народ, хочуть сюди повернутись. Ну, я вже говорив в попередніх етерах, а старенька бабуся і дідусі не потрібні в хаті, всі хочуть їх ногами випхати. Ну так дідусі, бабуся молодіють і починають ладувати простір. А ви знаєте, що якщо українці живуть тут добре, і всі інші народи живуть тут добре, то це добре. Якщо інші народи живуть тут добре, а українці живуть недобре, то це не добре. Адже як гарний господар, сам по собі знає, я ж створю всі умови для того, щоб гостинно, от я казав про гостинність, прийняти і всі інші народи. Але якщо вони так знахабніли, забули себе, Ну, це питання між батьками і дітьми. Щоби сталася сепарація, в певний момент діти йдуть. І сучасна проблема в тому, що вони невдячні попереднім поколінням, тому що дуже сильний світоглядний розлом між ними, дуже сильна прірва. Вони не розуміють один одного. Як вони можуть поважати один одного, якщо вони один одного не розуміють? Тобто це можна виховувати, але мають бути речі, які конкретно притаманні тій чи іншій традиції, які нас не рвуть, не розривають ці ланцюжки. Так от гарний господар, він зробить, що і всім його дітям, і всім його гостям в спільному домі буде затишно і добре. Якщо вони знахабніли так, то їм, ви ж бачите, що козацького роду, і наші козаки, наші дівчата і хлопці там на фронті всюди допомагають. Знаєш, козаки всім допомагали. Кому конями, кому ліками, кому їжею, кому тіло покинути. Усім же ж допомагали. Ну, чим ми можемо ще допомогти, якщо їх треба перезавантажити?